І оця підтримка, яку ви нам надали, і у вигляді матеріалів, а головне, що дали людей, які це можуть зробити, ми це дуже цінуємо і вам за це дуже дякуємо.
Дякую вам. Я дякую за те, що ви тримаєте окупантів, тримаєте з нашими Збройними силами. Але муніципалітети, мер міста, сьогодні ми працюємо, ми сьогодні єднаємося. Ми єднаємося, і перша наша співпраця була, коли наші водовозки, які приїхали сюди в трудні часи для Миколаєва, коли не було води, була проблема. Ми працюємо заради наших громад, заради людей. Збройні сили боронять, Збройні сили воюють, гонять цих окупантів, а ми з вами працюємо заради людей.
І найголовніше, що це гарна співпраця і такі добросусідські відносини двох міст, які знаходяться не лише поряд, а живуть, можна сказати, сьогодні одним життям. І ми кажемо не лише про людей, які переїхали з Миколаєва до Одеси, а й за одеситів, які сьогодні воюють біля Миколаєва.